Так, 36 по, наш ресторанчик на сьогоднішній вечір. Ми замовили класний столик, зараз побачимо. Вау, який гарний столик, да, дуже гарно. Дякую. Ага. Ми зробили замовлення, нам принесли такі салфетки. І тут на салфетках зображена повністю схема кафе. Це є 6 поверхів. Кожний поверх має свою назву і свій дизайн. Акваріум такий тільки на першому і на другому поверсі. Рибки. Раніше тут жила акула, акулу віддали в океанаріум, тому що з перебоями світла її важко було утримувати. А зараз залишилися лише такі рибки. Ну що ж, ми зробили замовлення по меню, і так як це було день народження, то ми трохи забагато всього замовили. Такий салатик коштував 270 гривень, така м'ясна тарілка з асорті м'ясним, також тут є тушкована капуста, також тут є дві картопельки з соусами, коштує 1200 гривень. Ще чоловік захотів борщику, ніби він його не їв, <laughs> коштує 270 гривень, це борщик, сметанка, сало і хлібчик і цибулька. В загальному ми за меню заплатили 2000 гривень. Ну, якщо чесно, то ми всього не з'їли, це було дуже забагато. Тепер я вас проведу по ще інших локаціях, залах цього чудового ресторанчику. Якщо ви хочете щось такого незвичного, оригінального, таке, знаєте, щоб милувало око, заспокоювало душу, то, звичайно, ресторанчик 36 по можу рекомендувати для того, щоб спокійно, гарно відпочити і подивитися на рибки і трішки релакснути. Всього я пройшла всі поверхи ресторану, деякі поверхи не працюють. Це, до речі, акула сомовидна, такої я не чула, але ось така от є. І зараз я пройдуся по ще інших поверхах ресторану. Також працює ліфт. Ліфтом я не користувалася, тому що хотіла пішки все пройти і все подивитися. Ну, коридори стандартно в сучасному такому оформленні, чорно-сірий колір. І дивимося, що тут на інших поверхах. Ну, найперше хочу сказати, наперед забігаю, мені на другому поверсі сподобалося найбільше. Зараз побачите чому. Які там гарні зали і гарний вигляд на акваріум. На всіх поверхах, до речі, починається зона з такої кухонної зони. І не дуже хотіла знімати людей, але на другому поверсі це неймовірно красиво. Просто просвічується повністю акваріум, видно його в повний ріст. Тому, якщо будете замовляти собі обід в ресторані 36 по, то замовте столик на другому поверсі. До речі, ми були в обідню пору, але вже на вечір майже всі столики були з табличками зайнято. Це було ім'я і на яку годину. Тому я так зробила висновок, що ось, до речі, табличка на 17 годину Іван. Ось тут дуже гарний столик з дуже гарним виглядом. Тому я так зробила висновок, що ресторан користується попитом і навіть серед місцевих, і серед туристів. Тому бажано, якщо хочете в гарній локації з гарним виглядом обідати чи вечеряти, то, звичайно, що замовляйте. Ну і тут другий поверх, така тераса з виглядом на площу Ринок, на міську раду, вежу. І піднімаємося далі. Йдемо на третій поверх. Він теж має своє оформлення. Деякі зали, бачите, просто перекриті, закриті, щоб не заходили, не смітили, такі як я, просто познімати. Столиків достатньо, в зонах відкритих. Ось всі так починаються з кухні, там офіціанти перетирають посуд. Це вже в нас четвертий поверх, тут конференц-зал. На кожному поверсі є туалет. І ось такі виставкові зали, такі цікавинки. Знову початок з кухні. І бачите, четвертий поверх весь такий в зелені. Це такий як зимовий сад. Така атмосфера якась така цікава. Вже світліше набагато. Гарно. Так, ідемо на п'ятий поверх.
He's like kind of on different circles, like because I have recognized that nobody noticed. But he's a good
Там теж є зали. Тут вже криша. Тут треба пригинатися. Тут така тераса з виглядом на ратушу.
Обов'язково підпишіться на мій канал, адже в мене все про подорожі, екскурсії, об'єкти харчування, поселення в Україні, за кордоном. Я думаю, що в будь-якому випадку ви знайдете для себе корисну пораду. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар, чи ви були в цьому ресторані 36 по у Львові на площі Ринок. І чекаю від вас.